У новий рік зі старими боргами, як не намагалася команда білоблакитних професіоналів не опускатись до практики попередників. Одного покращення на всіх очікувано не вистачило. Вперше за тривалий час країна опинилась перед настільки масштабними розмірами бюджетних невиплат. 1 мільярд 300 мільйонів гривень, за даними Держфінінспекції, завинив наразі бюджет медикам, науковцям, освітянам, комунальникам, ба навіть працівникам владних установ. Проблему уряд готовий визнавати і в екстреному порядку вирішувати.
Перше завдання сьогодні – це виплата заборгованості бюджетної сфері заробітних плат. Це завдання номер один, те, що ми потрібно повністю ліквідувати до кінця грудня. Це завдання для всіх облдержадміністрацій.
Після виділення на початку зими додаткових 3 мільярдів попередник Наталії Юріївни обіцяв, проблем із виплатами більше не буде. Винними у невиконанні прогнозів зробили місцевих керівників. Скеровані на зарплати кошти, мовляв, потрібно було використовувати за призначенням. Хоча експерти впевнені, проблема винятково у браку грошей і брати їх ніде.
Бізнес сплатив податки наперед. Через податкові зобов'язання навряд чи ми знайдемо ресурс. Позичити де? Або на зовнішньому ринку. Ну, що мало ймовірно, тому що на сьогоднішній день політична ситуація не дозволяє.
Найгірша ситуація станом на 1 грудня була зафіксована у Східній Україні та столиці: Донеччина 160 мільйонів, Харківщина 125, Луганщина 80, Київ 94 мільйони гривень боргу.